Тато, а хто така повія? Боже, де ти почула це слово? В садку. Вадим сказав, що я повія, тому що я йому більше не даю, а даю Петрику. Що? Плюшового ведмедика. Не даю грати з плюшевим ведмедиком. Та ну, господи, Вадим твій дурник, а повія нехороша жінка. Ось хто вона така. Погана чому? Тому що вона продажна. Тобто тітка Оля повія? Вона ж продає у крамниці. Отже, вона продажна. Ні, тітка Оля не продажна, тому що продає сувеніри, а повія продає себе. Як це себе? Дуже просто. Той, хто хоче, може її купити на якийсь час. Для чого? Щоб спати. Спати? Так, в одному ліжечку. Виходить, тоді повія це наша мама. Ти з глузду з'їхала? Але ж вона ж з тобою спить за гроші. За які гроші? За твою зарплату. Ех, хіба ж це гроші? Ні, вона зі мною, тому що кохає, я сподіваюся. Як і з дядьком Миколою. Що? З яким ще дядьком Миколою? З другого під'їзду. Ну, коли ти був у відрядженні, то у нас ночував дядько Микола з мамою в одному ліжечку. Микола? У ліжечку? Я їй покажу, повія. Дивно, яка ж мама повія, якщо вона з дядьком Миколою спала не за гроші, тому що кохає.